Обстріли російськими окупаційними військами позицій Збройних сил України не припиняються. За минулу добу ворог відкривав 66 разів вогонь, з них 28 на Донецькому, 21 на Маріупольському та 17 на Луганському напрямках. Нахабно порушуючи Мінські угоди, супротивник продовжував обстріли укріплень сил антитерористичної операції з заборонених видів озброєння. На Донецькому напрямку найважче було неподалік Луганського, де наші опорні пункти опинилися під вогнем важких мінометів, танків та самохідних артилерійських установок. Важкі міномети противник використовує по опорних пунктах у районі Новоселівки 2 та Березового, а поруч Троїцького ще і 122-мм артустановки. По захисниках Авдіївки та шахти Путилівської ворог вів вогонь з кулеметів та автоматичних гранатометів, а поруч Кам'янки – зенітної установки. На Маріупольському напрямку наші укріплення неподалік Широкино, Старогнатівки, Павлополя та Талаківки російські окупанти обстрілювали зі стрілецької зброї та гранатометів, а поруч Новотроїцького, окрім того, ще й з мінометів калібру 120 мм. На Луганському напрямку по опорних пунктах сил АТО поблизу Новозванівки ворог гатив з автоматичних гранатометів та важких мінометів. Також вівся неприцільний вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм та було здійснено 6 обстрілів зі 122 мм самохідних артустановок з метою спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь.